Ніч вибухів у Павлограді. Як містяни пережили масовану атаку безпілотників. Повторна пожежа у гуртожитку на селищі 18 вересня. Що стало причиною займання? Жінка в Павлограді нападала на людей. Втрутилася муніципальна варта та поліція. Команда з Павлоградського району здобула бронзу на обласному чемпіонаті бригад екстреної меддопомоги. 22 місяці тиші. Історія зниклого безвісти захисника Андрія Чередника. Мешканці прифронтових районів отримають автоматичні виплати на опалення. Палиш листя чи городину, труїш себе й сусідів. Муніципальна варта вже в рейдах.
Вночі Павлоград знову опинився під ворожими ударами. Російські війська спрямували на місто безпілотники. Внаслідок атаки виникли кілька пожеж, які рятувальники оперативно локалізували. Є двоє поранених. За даними повітряного командування, цієї ночі над Дніпропетровщиною українські захисники знищили 8 ворожих дронів. Незважаючи на безсонну ніч, павлоградці продовжують жити та розповідають, як пережили обстріл.
В коридорі дві стіни, у мене мама просто не ходяча, я не можу вийти в укриття і залишити її одну. Ну, як завжди, ну так, відчуття, звісно. Нічого, ми тримаємося. Волна була взривна потужна, звісно, перша. Ми аж підскочили, то що зненацька була так, як всі. Тримаємося.
Було й страшніше. Було таке, що з вечора і до 7 ранку обстрілювали.
А ця вже для вас не така страшна була?
Так. Якось пережили, слава Богу.
Ну так, але все одно воно гучно. І...
Гучно, тим більше я одна. За дітей хвилююсь, телефоную їм, питаю.
Не спала всю ніч.
Не спала всю ніч. Все. Два слова, не спала всю ніч. Сама просто сиділа в коридорі, чекала, поки закінчиться обстріл.
Та страшно було, гучно. Сиділи в коридорі. Та я вже одійшла, вже привично якось вже привикла до цього.
Однак, як страшно не було б, до укриття ходять не всі. Хтось через те, що вдома почуває себе у більшій безпеці, а хтось через те, що укриття знаходиться далеко.
А ви ходите до укриття?
Ні. Я на СШБ проживаю. Діти мої ходять до школи в укриття. Ходили того разу, як обстрілювали. Ну а тут вибухи були, звісно, але вдома якось впорались.
Далеко.
Далеко?
Далеко, далеко, далеко. Я не добіг, у мене ноги хворі і не зможу добігти.
Ні, ми не ходили ні разу в укриття, сидимо в коридорі. Далеко укриття біля нас, далеко ходить. Це якщо кожен раз, як стріляє, бігає до укриття, так тоді треба взагалі не спати всю ніч.
Люди, незважаючи на все, продовжують жити та радіти новому дню. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді зафіксували повторну пожежу в гуртожитку на селищі імені 18 вересня. Вогонь спалахнув близько 16:30. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав.
І якось воно почало горіти.
И как бы оно начало гореть. Я вызвала пожарку.
Я викликала пожежних. Ні, я не викликала пожежних, я почала гасити.
И нет, я не вызвала пожарку. Я начала тушить, там было 10 литров воды.
Там було 10 літрів води, почала гасити, але воно не гаситься.
Начала тушить, оно не тушится. Я вызвала пожарку, ментов, полицию, я не знаю, там было
Викликали пожежних, поліцію.
Місцеві мешканці кажуть, займання у цій будівлі трапляються не вперше.
где-то час-полтора.
Ну, десь година-півтори, я ж сама гасила.
Я ж сама тушила. А что, не видно? И вчера оно горело, сегодня горело.
А що, не видно по мені? І вчора воно горіло, і сьогодні горіло.
Да.
Цього разу вогонь вдалося швидко взяти під контроль.
Малолетки, они постоянно пожар делают.
Малолітки там постійно роблять пожежі, і треба закрити гуртожиток повністю, щоб ніхто не заходив.
И вот это надо общагу закрыть. А мой муж там горит сейчас.
Мій чоловік там зараз, може й немає його. Я телефоную, він поза зоною доступу.
Я не знаю, может, его нет. Я его звоню, он не в зоне доступа.
У ДСНС повідомили, що пожежу ліквідували. Наразі спеціалісти з'ясовують обставини загоряння та перевіряють стан будівлі після повторного займання. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У центрі Павлограда жінка чіплялась до перехожих і намагалась їх бити. Очевидцями стали працівники комунального підприємства «Затишне місто», які викликали муніципальну варту та поліцію. Першими на виклик відреагували співробітники Мунварти.
Наше начальство нам зателефонувало і сказало, що в парку сквері Шевченка є жінка, яка неадекватно себе поводить, кидається на людей, на дітей, також штовхається, кидається, шкодить чуже майно, тобто машини, б'є фари, і нічого з цим люди зробити не можуть, тому ми прийшли на допомогу. Визвали поліцію, загородили доступ людям, щоб вони до неї не підходили, повідомляли, надавали людям інформацію, щоб люди трималися від неї подалі, бо жінка агресивна і невідомо, що вона може зробити з людьми.
Згодом на місце події прибула поліція. Правоохоронці затримали жінку, щоб вона не завдала шкоди ні собі, ні оточуючим.
Надійшов виклик за фактом хуліганства. Прибувши на місце події, було встановлено, що невідома жінка кидається на прохожих громадян, несе загрозу і небезпеку іншим оточуючим. Прийнятими заходами було затримано її, доставлено до Павлоградської лікарні для надання медичної допомоги, так як в неї були ознаки, що в неї є психічні розлади.
У поліції повідомили, що це був не перший інцидент протягом дня. Зранку ця жінка вже нападала на перехожих.
П'ятій ранку ця жінка теж поводила себе неадекватно, перехожі громадяни викликали так само патрульний наряд. Її було доставлено до медичної лікарні в місті Дніпро, потім надано медичну допомогу та відпустили її.
Після цього жінка повернулась до міста і знову почала поводитись агресивно. Наразі вона перебуває в лікарні під наглядом медиків та охороною поліції.
Зараз вирішується питання, що їй будуть робити, чи будуть ложити на госпіталізацію, чи продовжити лікування їй.
У поліції зазначають, що поки лікарі не встановлять, чи має жінка психіатричне захворювання або перебуває у безпорадному стані, притягнути її до відповідальності не вдасться.
Якщо зараз буде встановлено, що у неї є психічні розлади, то відповідальності не буде.
А якщо не встановлять, що в неї психічні якісь розлади?
Буде складений адміністративний протокол за фактом де дрібне хуліганство статті 173.
Марина Кукліна, Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Команда Павлоградського району здобула бронзу на обласному чемпіонаті бригад екстреної меддопомоги. Цю нагороду наші медики поділили з колегами Криворізького району. Змагання провели вже в 13-те. Участь у чемпіонаті брали 9 команд. Медики працювали в умовах, максимально наближених до реальних. На учасників чекало 5 випробувань. Зокрема, треба було надати допомогу постраждалим у ДТП, показати навички роботи під час хімічної загрози. Окрім професійних змагань, відбулися й спортивні. Підтримати медиків прийшли ветерани проєкти «Титани ЮА». Вони влаштували показові змагання з адаптивних дисциплін – дартсу, настільного тенісу та веслування на тренажері.
Вже 22 місяці майже я чекаю свого сина.
Війна – це не лише загиблі захисники та захисниці. Це й ті, хто зник безвісти і вже не перший рік не виходить на зв'язок. Це люди, чиї рідні кожен день задаються питанням – де ти?
Мій син у серпні 23-го року пішов до війська захищати Україну. Але так сталося, що вже у листопаді 23-го року при виконанні бойового завдання мій син не повернувся з свого завдання.
Хлопець служив у 71-й окремій єгерській бригаді, яка виконує завдання особливої складності у лісистих та болотистих місцевостях. Не вагаючись, Андрій пішов захищати батьківщину. Тепер його сім'я живе із думкою, коли повернеться їхній син.
Стукаємо всі двері, які тільки можна. Питаємося повсюду добитися правди, але так і не можемо добитись, тому що ніхто не хоче відповідати за наших дітей. Коли їх беруть до війська, як кажуть, вони за них всі знають, а коли вони пропадають, про них ніхто не знає і не знає, де шукати їх.
Наталя виходить на акцію, щоб розповісти про сина і підтримати тих, чиї рідні так само зникли безвісти.
Приходити разом з усіма матерями, щоб боротися за його повернення. Тому що ми віримо, знаємо і надіємося на те, що він все ж таки живий і повернеться, не дивлячись ні на ніякі прегради, які стали на його шляху. Ми завжди будемо чекати його, скільки треба, стільки чекатимемо. Матері ніколи не стануть чекати своїх дітей. Вони чекатимуть своїх дітей до останнього подиху.
Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
З 1 жовтня мешканці прифронтових районів, які мають субсидії чи пільги, автоматично отримуватимуть додаткову опалювальну підтримку від держави. Допомога буде адресною і надходитиме автоматично разом із діючою субсидією чи пільгою. Звертатися із заявами не потрібно. Виплати забезпечить пенсійний фонд. Розмір допомоги залежатиме від складу родини – 100 кВт годину на кожного члена, але не більше ніж 300 кВт годину на сім'ю. Виплати припинятимуться у випадку переїзду, втрати права на пільгу чи субсидію, знищення житла або зміни статусу території.
З настанням осені у приватних секторах з'являються сезонні вогнища. Люди масово спалюють суху траву, городину й опале листя. Наслідки – густий дим, ризик пожеж і штрафи для тих, хто не дотримується закону.
Ми вже фіксуємо факти на гарячому в ході рейдів. Працівники муніципальної варти, в першу чергу інспекції з благоустрою міста Павлограда, фіксуємо факти, де спілкуємося з громадянами, які ігнорують вимоги правил благоустрою міста Павлограда, закону України про благоустрій населених пунктів і розпалюють багаття, розпалюють вогнища.
За розпал багаття передбачені адміністративні штрафи від 340 гривень до 1360 гривень. Муніципальна варта вже розпочала рейди як у приватних секторах, так і по місту.
Такі факти були зафіксовані в першу чергу ось уже на цьому тижні по вулиці Дніпровській, прямо зранку, де громадяни о 8 ранку розпалювали багаття, дим на всю вулицю Дніпровську, на все місто. Тому однозначно відреагували, поспілкувались, громадяни надали пояснення, був складений адміністративний протокол, де будуть запрошені на адміністративну комісію.
Паління сухої опалої рослинності та сміття не тільки заборонено законом, це ще й впливає на здоров'я містян.
Крім забруднення атмосферного повітря, цей дим може викликати ряд захворювань. Коли листя тліє, без доступу кисню утвориться бензопірен, який може викликати шкірні захворювання, алергічні реакції, бронхіти і навіть онкозахворювання.
Іноді горить не лише суха трава, а й сміття, зокрема пластикові пакети чи шини. Від спалювання пакетів може утворюватися до 70 різноманітних хімічних отруйних речовин.
Розповідає Юрій Дементьєв, заступник генерального директора Центру контролю та профілактики хвороб. Однак у мешканців, які палять, постає питання – куди ж дівати опалу рослинність та сміття?
Оцей сухостой, інші там непотріб, побутове сміття, яке дійсно підлягає, що після чого розпалюють багаття, вогнища, складують в мішки, виставляють машини, автомашини служби ДАЯР, Екокомунтранс, вони постійно, згідно графікам, і квартальні також за це знають, і громадяни вже знають, вони своєчасно це забирають. Якщо в мішках зв'язані там вірьовкою, вони забирають і вивозять на центральне сміттєзвалище.
У разі, якщо ви побачили, як хтось підпалює сміття або рослинність, ви можете повідомити про це на гарячу лінію муніципальної варти за номером, який ви бачите на екрані. Альтернативою також може стати компостування. Що це таке і які переваги має такий спосіб переробки, розповів агроном Євген Гостяєв.
Там перетворення йде у нас, ефективні мікроорганізми перетворюють рештки на добриво. Ми маємо такий склад, азот у нас там виходить, калій, ну фосфору, фосфатів ми не маємо. Нам їх треба ще туди просипати. Обов'язково, щоб ми мали три корисних елементи вже в самій готовій масі, полученій, як у нас перепріє.
Це не тільки збереже навколишнє середовище та врятує від штрафу. Такий спосіб буде корисним для тих, хто вирощує вдома овочі, фрукти та навіть просто квіти. Отже, спалювання сухої рослинності – це не лише шкода для довкілля і здоров'я людей, а й порушення закону. Куди безпечно подіти опале листя чи гілля, варто дізнаватися у комунальних службах. А про факти підпалів слід повідомляти відповідним органам. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
19 вересня у світі відзначається день народження смайлика. Саме цього дня 1982 року професор університету Карнегі Меллон Скотт Фалман запропонував позначати усмішку у текстах символами, щоб відрізняти жарти від серйозних повідомлень. Ідея швидко прижилася. Спочатку як текстовий знак, а згодом перетворилася на кольорові емодзі, якими сьогодні користуються в соцмережах і месенджерах у всьому світі. Першою усмішкою в графічному вигляді вважають логотип, створений художником Гарві Беллом у 1963-му, але день народження саме електронного смайлика відзначають 19 вересня. Психологи кажуть, що люди, які не усміхаються, сприймають життя як смугу перешкод. Фахівці рекомендують таким змінити ставлення до проблем. Хочете покращити свій настрій та оточуючих, подовжити тривалість життя – посміхайтесь.